Всім привіт! З вами Брокер в Києві. Сьогодні оглядаємо з покупцями комерційне приміщення на лівому березі, а саме на Русанівському бульварі 2/8. Раніше тут знаходилося відділення Приватбанку, а наразі маркет «Біле та сухе». Поряд є неймовірно красива Русанівська набережна. Дана локація з високим трафіком, біля дороги з автобусними та тролейбусними зупинками. Всього лише 20 хвилин їзди до метро Лівобережна. Всередині приміщення розподілено на зони: парадне, сам магазин та складське приміщення з санвузлом та окремою кладовою кімнатою. Висота потолків 2,75, зроблений косметичний ремонт, встановлені нові металопластикові вікна, є захисні решітки, сигналізація, відеонагляд та охорона. Опалення централізоване, водопостачання також. В приміщенні покладений силовий кабель, що дає можливість встановлення обладнання з великим споживанням електроенергії. Всі документи готові до угоди. Місце перспективне, швидка окупність, є можливість зробити.